Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, ми раді вас бачити. Слава Україні! Вітаємо.
Вітаємо.
Героям слава, що вітаю, доброго ранку.
Пане Миколо, дуже маємо важливу тему для обговорення. Це українська формула миру. І ми знаємо, що у Давосі на зустріч щодо неї приїхали представники вісімдесят однієї країни. Пункти нашої держави, вони, в принципі, зрозумілі. Це виведення російських військ з нашої території, відновлення справедливості, недопущення ескалації та повторення цієї війни. Ми розуміємо, що діалог, він має місце бути, певна річ, для цього всі, в принципі, і зібралися. Але от чи немає у вас відчуття такого, що на діалозі все може і завершитися вкотре?
Зрозуміло, що якщо прослідковуючи взагалі, скільки країн доєдналося до ініціативи Володимира Зеленського, яка, яка почалася в Копенгагені, і те, що ми спостерігали впродовж останнього року події, які відбувалися під час переговорів в Саудівській Аравії в місті Джида, ну і фінально заключного року формула миру зустріч на Мальті, то можна сказати, що дійсно набагато більше країн доєдналося до цих переговорних процесів. І зрештою символічним був той факт, що напередодні офіційного відкриття Всесвітнього економічного форуму в Давосі, коли Клаус Шваб буде починати свою вступну лекцію промову сьогодні, відбулося вже дуже важливі перемовини, які важливі не тільки для України, а для всього світу. Зрештою, те, що більше країн географічно доєднуються і почина-, починають пропонувати варіанти для переговорних процесів на рівні радників національної безпеки, лише говорить про те, що ця зацікавленість зростає. Стосовно пакетних документів, стосовно конкретних рішень, які приймаються на цих зустрічах, то можна сказати, що ми їх мали і в Копенгагені, і в Джидді, і так само на Мальті. Що стосується Давосу, то, на мою думку, це лише початок, тому що потрібно буде більш важливо спостерігати, що буде відбуватися на рівні вже голів держав і що буде відбуватися під час завтрашнього виступу президента України на самій панельній сесії Давосу після офіційного відкриття. Що стосується того, що, наприклад, географічно позиція і питання формули миру, воно розширюється. І зрозуміло, що навіть там африканські країни, країни Латинської Америки доєднуються. І якщо спостерігати рівень, наприклад, участі вже в формулі миру там осіб, то ми бачимо, що тут спостерігається і дипломати, і, і тут є експерти, які там представляють канцелярії президентів, ми розуміємо, що із Міністерства закордонних справ і інше. Тому, на мою думку, що це географічне розширення також впливає на рівень взагалі сприйняття формули миру. Друге, те, що е, конкретні фінальні документи після кожної зустрічі ми маємо, ми маємо напрацьовування з кожного, наприклад, Міністерства закордонних справ окремої країни, яке приймає, і ця залученість вісімдесяти однієї країни говорить лише про те, що вже на фінальному, так званому глобальному саміті за мир, який ініціював президент і який було анонсовано під час фінальної прес-конференції президента минулого року, якраз таки на цьому фінальному саміті вже ми почуємо конкретний реальний план і зацікавленість усіх країн до участі у ньому.
Угу. Бачите, пане Миколо, схоже на те, що цей Давоський форум із глобального великого економічного форуму перетворюється на місце, де вирішуються і такі вже важливі політичні або ж навіть геополітичні питання. Побачимо, чим обернеться для нас зустрічі в Давосі. Але я вас хотіла запитати про виступ Зеленського, який так само запланований на цьому форумі. Минулого року, ми пам'ятаємо, було відеозвернення, цього разу це буде очний виступ. Які меседжі пролунають, на ваш погляд, і що має бути в першу чергу сказане?
Зрозуміло, що для нашого президента вже особиста участь у Давосі не буде новою. Ми пам'ятаємо, що він вже брав безпосередньо участь під час першого року своєї президентської каденції, приїздив до Давосу, де доносив меседжі безпосередньо на головній панельній дискусії Давоського форуму. Зрозуміло, що цього року доволі важливим буде концентрація і, зокрема, продовження фінансової, військової та гуманітарної допомоги, які, я думаю, буде звучати в цьому меседжі, не припинення, якраз таки про, навпаки, збільшення, тому що це вкрай важливо потрібно всім країнам світу. Я думаю, що це не так просто, тому, тому що зрозуміло, що е, статус нейтральної Швейцарії завжди говорив про те, що вона є вдалим майданчиком для проведення перемовин на будь-якому рівні. Варто нагадати той факт, що в червні дві тисячі двадцять першого року якраз таки перша білатеральна зустріч між президентом Джозефом Байденом і е, президентом Російської Федерації Путіним відбулася в червні якраз таки на віллі Лагранж в Женеві. І зрозуміло, що якраз таки майданчик швейцарський, він був обраний для проведення перемовин між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Я думаю, що дан-, дана ініціатива, вона може лунати також як, як ідея від Ігнаціо Касіса, від міністра закордонних справ Швейцарської конфедерації, а також про це наголошував під час останнього свого візиту президент, уже екс-президент Швейцарії Алан Берсе під час свого візиту до, до України. Тому я думаю, що меседжі мають бути покликані на те, що потрібно більше допомагати, це зрозуміло, і економічні, наприклад, транші, і економічна допомога має збільшуватися. Я думаю, на цьому буде зосереджений виступ.
Пане Миколо, також знаємо, що ви теж будете присутні у Давосі, чи зараз вже там перебуваєте. От яка місія головна, якщо це не секрет, звісно, а от що для себе ви хочете зрозуміти, можливо, дати якісь пояснення своїм запитанням от з приводу і нашої формули миру в тому числі.
Зрозуміло, що Давос взагалі серія елементів і сайд-івентів, які проходять впродовж п'яти днів, це доволі важлива, наприклад, платформа, де можна дуже багато провести там перемовин, а також е, стратегічно, наприклад, сформулювати, наприклад, якісь там конференції і інші, які дуже може впливати позитивно в майбутньому. Для мене, наприклад, це третій раз особистої зустрічі і особистої участі у Давоському форумі. Зрозуміло, що в, в, в позаминулому році Давос проводив, проходив трішечки в неформальних, можна сказати, умовах. Ми пам'ятаємо, що із-за пандемії ковід двадцять дев'ятнадцять він вперше пройшов не в січні, а ми пам'ятаємо, що це проходило в травні. Він був такий більш не зимовий, а неформальний. Зрештою, зараз доволі холодно в Давосі. Зрозуміло, що офіційно сьогодні заплановано також відкриття українського будинку в шістнадцять сорок п'ять Ukrainian House in Davos. Я думаю, що дуже багато іноземних гостей завітає до нього. Ми знаємо, що під час Давосу будуть проходити серії сайд-івентів, і так само, як Wall Street Journal, Bloomberg будуть представлені свої панельні дискусії. Також для всіх бажаючих, наприклад, Давос там на початку двотисячних років створив ініціативу Open Forum Davos, де, наприклад, люди можуть зареєструватися, а також вільно відвідати там серію панельних лекцій, які там представлені на теми там глобалізації, економіки, екології та інше. Тому Давос – це серія неформальних, офіційних і формальних зустрічей, і я думаю, що дуже багато відсотків людей, які завітають, зможуть долучитися, наприклад, і побачити виставку, яка цього року буде запропонована в Ukrainian House, а також побачити те, наскільки важливим є економічні перетворення, і побачити, зрештою, як глобальні економіки розвиваються.
Угу.